Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту, на щастя, довго, але, на жаль, наразі знову доводиться розпочинати з сумного. Спортивний, спортивний фронт втратив ще одного героя України під час виконання бойового завдання поблизу Синьківки Харківської області. Життя за свободу та мирне небо над головою кожного українця віддав двадцятитрирічний Дмитро Одинець з Рівного з позивним ай ті. У мирний час він працював у цій сфері. Дмитро був переможцем бігової ліги Run Ukraine дві тисячі дев'ятнадцять у чоловічій категорії віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, а також працював дитячим тренером з плавання. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї загиблого спортсмена та героя України. Ворог відповість за кожне забране життя українця. Світла пам'ять. Європейська комісія розпочала кампанію проти мікропластикову. Мікропластику – це пластмасові частинки розміром менш ніж п'ять міліметрів. Там вважають, що футбольні поля зі штучним покриттям є одним з лідерів забруднення навколишнього середовища мікропластиком. Тому хочуть, щоб протягом наступних восьми років переглянули технологію створення таких майданчиків. Після матчів третього туру Єврокубків Україна залишилася на сімнадцятому рядку таблиці коефіцієнтів УЄФА, хоча він для неї виявився неповним через те, що поєдинок Ліги конференцій між Луганською Зорею та ізраїльським Макабі було перенесено на двадцять п'яте листопада через воєнні дії в Ізраїлі. Натомість донецький «Шахтар» у матчі Ліги чемпіонів один два поступився в гостях іспанській Барселоні і очок не приніс. Таким чином, у Єврокубках на п'ятьох наші клуби заробили дві цілих сім десятих бали, тридцятий показник нині серед п'ятдесяти п'яти країн, і мають в активі двадцять шість цілих шість десятих бали, і це сімнадцята позиція України у п'ятирічному рейтингу. Команди Ізраїлю матчів не проводили, він залишається вісімнадцятим з відставанням від нас на нуль цілих двісті двадцять п'ять тисячних. На інтервал менш ніж нуль цілих п'ять десятих до України наблизилася Греція двадцять шість цілих сто двадцять п'ять тисячних, яка має у грі аж чотири команди – ПАОК, Олімпіакос, Панатінаїкос та АЄК. Норвегія піднялася на п'ятнадцяте місце. Розрив вже одна ціла сто п'ятнадцять тисячних, втім, якщо Зоря виграє у Макабі, лижників ми обійдемо. Скільки ж має і шістнадцята Сербія, країни, які наприкінці сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років опиняться поза топ п'ятнадцять за підсумками п'ятирічного рейтингу, залишаться лише з чотирма командами в Єврокубках і лише з одним представником у кваліфікації Ліги чемпіонів. Тому головна мета України – повернутися до топ п'ятнадцять за підсумками сезону, хоча з двома клубами зробити подібне буде вкрай важко.
Два українські клуби входять до десятки світового рейтингу за кількістю підготовлених професійних футболістів, які зараз перебувають у командах топових дивізіонів сорока восьми країн. Зокрема, київське «Динамо» виховало для професійного футболу вісімдесят гравців, вісімнадцять з яких нині у першій команді, що дозволило йому знаходитися на шостому рядку рейтингу, який очолюють Аякс Нідерланди та португальські Бенфіка і Спортінг. Донецький «Шахтар» має в активі сімдесят чотири вихованці своєї академії серед діючих професіоналів, які виступають на рівні елітарних дивізіонів. п'ятнадцять з них наразі у лавах гірників, що дає їм можливість ділити десяту сходинку рейтингу з загребським «Динамо» з Хорватії. Понад сто учасників погожого осіннього вихідного дня зібрав традиційний щорічний, наразі ювілейний десятий за ліком турнір з воркауту Old School Battles «Стара школа». Понад сто учасників погожого осіннього вихідного дня зібрав традиційний щорічний, наразі ювілейний десятий за ліком турнір з воркауту Old School Battles «Стара школа». У ході нинішніх змагань атлети не тільки наслідували ранні зразки цього напрямку і стилю, демонструючи гарні трюки та елементи навіть з категорії Ультра-Сі, від яких перехоплювало подих, але й вели суперечку у трьох розділах програми.
Це змагання, у котрих не тільки роблять видовищні трюки, елементи воркаут, котрі всі бачать у соціальних мережах, а це база і фундамент, котра допомагає атлету бути здоровим, роблячи вихід на дві, підтягування, відтискання на брусах. І ці змагання ми проводимо рік, вже, вже десятий рік поспіль там проводимо. І цьогоріч це Бартоломео, новий е, воркаут-майданчик Бартоломео Воркаут Парк, на котрому більше ста дванадцяти учасників сьогодні приймають участь. Це як е, дівчата, так і хлопці до дванадцяти, дванадцять шістнадцять і шістнадцять плюс років. Багата кількість батьків приїхала, погода сьогодні також нас підтримує, і атмосфера тут нереально е, крута, тому що всі знають, що цілий рік він тренується для того, щоб потім показати якийсь результат в базі. І ці змагання, вони як підсумок тренувань року, що атлет досягнув.
Поміж інших, особлива увага була прикута до команди «Лицарі» імені Андрія Гусака у складі Владислава Ковальова, Дмитра Демченка, Анатолія Прохоренка і Дмитра Косатого. Таку назву юнаки взяли і присвятили прізвищу свого колишнього партнера, який загинув смертю хоробрих, захищаючи Україну від російського агресора і окупанта.
Він був моїм учнем, також він приймав участь у цих змаганнях. Це була дуже позитивна та яскрава людина. Чесно кажучи, скільки з ним був знайомий, скільки спілкувався, жодного разу не бачив його у поганому настрої. Тобто людина дійсно яскрава, максимально яскрава. Таких людей, ну, майже не зустрічав у своєму житті. От саме тому вирішили а, на цих змаганнях віддати йому шану. У нас в планах зайняти сьогодні перемогу. Я впевнений, що у нас ця перемога сьогодні буде. А коли переможемо тут, то треба перемагати і на фронті.
У підсумку лицарі не тільки блискуче впоралися з поставленим завданням, святкувавши успіх серед команд юнаків вікової категорії шістнадцять плюс, але й встановили новий рекорд, набравши загалом дві тисячі дев'ять балів. Варто також відзначити успішні виступи колективів дівчат «Струмкі та сильні», «Келісенікс Герл» і «Екстрім» та різновікової категорії юнацьких квартетів. Саме скільки учасників нараховувала кожна з команд: Workout Boys, Хайпер Тюбік, Незламні, Качки-Кабачки, The Boys, Тетерменс, Мопашин, Мо Енерджі та Small Gain. Серед іншого, приємно відзначити і те, що учні Воркаут Академії у категорії дванадцяти-шістнадцяти років продемонстрували результати вищі за ті, що були у дорослих ще кілька років тому. Подібне красномовно свідчить про те, що рух воркауту продовжує розвиватися і розбудовуватися. В ньому беруть участь тисячі людей, які прагнуть зміцнювати своє тіло та виходять на вулиці, щоб тренуватися і надихати один одного своїми результатами, головний підсумок яких – гармонійний фізичний розвиток, одна з основних складових процесу виховання патріотичної, вільної, самодостатньої особистості. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.